Доброго дня, двадцять дев'яте липня, Одеська область, село Майори. Дозрів персик. Купував як Плане Гем. Дивіться, який він красень. Смачний. Смачний, крупний, дуже врожайний. Рекомендую цей персик. Ну, мені всі подобаються інжирні персики. Дивіться, яка краса. Просто дивіться, яка краса. Це він ще молодий. Зараз звідси зніму. Ну, прекрасні персики. Рекомендую. Дуже, дуже. Мені дуже подобається. Я зірвав середній, ну були, біль... були більше персики, дивіться. Це середній персик. Ну, просто прекрасний, дивіться. Краса. Просто краса. Зараз ще раз поставлю. двісті п'ятнадцять грамів. Я маленький розрізав. Який він в розрізі. Ось такий. Ну, просто топовий персик. Рекомендую. Зараз ще раз покажу його. Сонечко зайшло. Повинно бути красивіше. Дивіться, які красені. Це молоде дерево. Все, дякую за увагу. До побачення.